Говард Філіпс Лавкрафт Свідчення Рендольфа Картера. Я повторюю вам, панове, ваше судилище позбавлене сенсу. Якщо хочете, тримайте мене тут хоч вічно. Ув'язніть, чи засудіть до страти, якщо вам потрібна жертва для того, щоб живити фантом, який ви називаєте правосуддям. Але я. Не можу сказати більше, ніж уже сказав, усе, що я зміг згадати, я вже розповів вам, як на сповіді, нічого не перекрутив і не приховав, а якщо дещо і залишилося неясним, то причиною цьому лише темна хмара, що огорнула мій мозок, хмара жахів незрозумілої природи, які оповили мене. Укотре повторюю, я не знаю, що трапилося з Харлі Уорреном, утім гадаю, власне сподіваюся, що його спіткало у миротворене забуття, якщо де небудь існує така благословенна річ. Так, це правда, що впродовж останніх п'яти років я був його щирим другом, а ще партнером і безпосереднім учасником його дослідів у галузі непізнаного. Я не заперечую, хоч пам'ять моя зараз уже слабка, і на неї не можна покладатися, що отой ваш свідок міг бачити нас разом, за його словами на вершині Гейнсвіль, звідки ми тієї жахливої ночі о пів на дванадцяту прямували до великого кипарисового болота. Ми несли електричні ліхтарі, лопати і змотану кутушку дроту з прикріпленими приладами. Це правда, я можу навіть додати, що у єдиній страхітливій сцені, яка навіки закарбувалася у моїй пам'яті, всі ці речі відіграють свою роль, але про те, що трапилося опісля, і про те, чому наступного ранку мене знайшли на краю болота самого і приголомшеного, я не знаю нічого, окрім того, про що вже не раз вам розповідав. Ви кажете, що на болоті чи біля нього немає нічого, що могло б хоча б якось пояснити той страхітливий випадок. Я повторюю, що не знаю нічого окрім того, що бачив на власні очі хай би то було видиво чи страшний сон, а я сподіваюся, що то було видиво, чи страшний сон. Усе ж мій мозок приховує спогади про те, що відбулося у ті жахливі години, коли ми зникли з поля зору інших людей, і те, чому Гарлі Ворен не повернувся сам чи у подобі примари, чи чогось безіменного, описати, що я не здатен. Лише він сам і міг би описати, лише він сам і міг би пояснити. Як я вже розповідав раніше, я був знайомий з дивними студіями Гарлі Ворена і до певної міри теж ними займався. З його розлогої колекції дивних рідкісних книг про заборонені речі я прочитав усі, що були написані добре знайомими мені мовами, але це мізер порівняно з тими книжками, які були написані незрозумілими мені мовами. Більшість, здається, були арабською. Але та диявольська книга, що привела нас до кінця, книга, яку він забрав геть із цього світу у своїй кишені, була написана літерами, подібних яким я ще ніколи і ніде не бачив. Ворен ні за що не погоджувався розповісти мені, про що ця книга. Стосовно природи наших дослідів, чи маю я знову повторювати, що я далекий від повного розуміння. Ця моя нетямущість зараз видається мені милосердям, бо його наукові досліди були жахливі, і я віддавався їм радше з удаваним ентузіазмом, аніж з непідробною цікавістю. Ворен завжди гнітив мене, а іноді я його боявся. Пригадую, як я здригнувся від виразу його обличчя у ніч перед тим жахливим випадком, коли ми без угаву обговорювали його теорію, чому деякі трупи. Ніколи не розкладаються, а тисячоліттями лежать у своїх могилах не тліну. Але зараз я його не боявся, бо підозрюю, що він пізнав жахи за межами мого розуміння, тепер я боюся за нього. Ще раз повторюю, що я не маю цілковитого уявлення про нашу мету тієї ночі. Звісно, вона була якось пов'язана з тією давньою книжкою, яку Ворен приніс із собою. Тією давньою книжкою, написаною незрозумілими літерами, яку він за місяць перед тим отримав з Індії, але я присягаюся, що й гадки не маю, що ми того вечора збиралися знайти. Ваш свідок каже, що бачив, як ми о пів на дванадцяту з вершини Гейнсвіль прямували до великого Кипарисового болота. Це, либонь, правда, але про це у мене не збереглося чітких спогадів. Картина, що запала в мою душу, стосується єдиного епізоду, а тоді уже мало б бути далеко за північ, бо серпик старого місяця високо завис у захмарному небі. Те місце було цвинтарем настільки давнім, що я тремтів від розмаїтих знаків незліченних років. То був глибокий сирий видолинок, порослий високою травою, мохом і дивними повзучими рослинами. Сповнений якогось смороду, що його моя дивна уява абсурдно порівняла з гнилим камінням, скрізь виднілися ознаки занепаду і пустки, і мені не давало спокою думка, що ми з Вороном є першими живими істотами, які вторглися у смертельне мовчання століть. Над краєм долини потьмарений серпик старого місяця прозирав крізь ядучі випари, які, здавалося, зринали із незнаних катакомб, і в його слабкому сяйві я розгледів зловісні образи старовинних плит, урн, кенотафів і мавзолейних фасадів, пощерблених, порослих мохом, поплямованих вільгістю, частково прихованих у буйному розмаїтті хворобливої рослинності. Моє перше враження від власної присутності в цьому некрополі склалося тоді, коли ми з вороном кинувши на землю речі, які ми, здається, несли, зупинилися перед якоюсь напівзруйнованою гробницею. Я оце пригадую, що у мене був із собою електричний ліхтар і дві лопати, а мій супутник ніс такий самий ліхтар і портативний телефонний апарат. Ми не перемовилися жодним словом, бо здавалося, і місце, і завдання були нам абсолютно знайомі. Не гаючи часу, ми схопили лопати і почали щищати з плаского стародавнього надгробку траву, плющ і нанесену землю. Розчистивши усе поховання, яке складалося з трьох величезних гранітних плит, ми трохи відійшли назад, щоб побачити увесь мовзолей. Ворен же, здавалося, подумки щось підраховував, тоді він повернувся до гробниці і, замість важеля, послуговуючись лопатою, спробував трохи підняти плиту, яка лежала найближче до кам'яних руїн, що свого часу була пам'ятником. Йому це не вдалося, тож він попросив мене допомогти. Нарешті, спільними зусиллями, ми зрушили камінь, підняли його і перевернули на бік. Під плитою відкрився чорний отвір, з якого на нас вдарило таким нудотним духом м'язмів, що ми нажахано відсахнулися. Втім, через деякий час ми знову наблизилися до ями і виявили, що випари уже не такі нестерпні наші ліхтарі розсіяли темряву над горішніми, кам'яними скітцями, які ніби сочилися гидотним гноєм земних глибин. І освітили вологі стіни, на яких проступала селітра. І лише тут мені пригадуються перші слова, коли Ворон після тривалої мовчанки заговорив до мене своїм м'яким тенором, голосом невдововижу спокійним, як для цього жахливого довкілля. Вибач, але мені доведеться попросити тебе зостатися на поверхні, сказав він. Адже було б злочином дозволити будь-кому з такими слабкими нервами, як у тебе, спуститися вниз. Ти не можеш уявити навіть з того, що ти прочитав і що я тобі розповів, тих речей, які мені доведеться побачити і здійснити. Це жахлива робота Картера, і я сумніваюся, що не маючи сталевих нервів, можна крізь це пройти, не витративши життя або глузду. Я не хочу тебе образити, і Бог мені свідок. Я був би радий, якби ти пішов зі мною, але відповідальність за це лежить цілком на мені. Тож через твої слабкі нерви я не можу тебе взяти з собою на зустріч смерті чи божевіллю. Кажу тобі, ти навіть уявити не можеш, що там насправді, але я обіцяю про кожен свій крок повідомляти тобі телефоном. Ти ж бачиш, що тут достатньо дроту, щоб спуститися до центру землі і повернутися назад. У мене в голові все ще звучать ці спокійно сказані слова, і я й досі пам'ятаю, як протестував, я відчайдушно прагнув супроводжувати свого друга у глибини гробниці, але він був затятим і непохитним. Він навіть пригрузив, що коли я й далі наполягатиму, то він полишить нашу експедицію. І ця погроза подіяла, бо тільки у нього був ключ до чогось. Це я ще можу пригадати, а от чим було те щось, яке ми шукали, уже не скажу. Зрештою, взявши з мене слово, що я вчиню так, як він просить, Ворен спустив дріт униз і відкалібрував прилади. На його прохання я взяв один з апаратів і всівся на старому вицвілому надгробку біля відкритого лазу. Він потиснув мою руку, закинув на плече кутушку і зник у непроглядному мороці склепу. якусь хвилину я ще бачив світло його ліхтаря і чув шурхіт дроту, який за ним стелився, але невдовзі світло раптово зникло, ніби його поглинув, якийсь поворот на сходах, чи не швидше затихли й звуки. Я був сам, проте мав зв'язок із глибинами завдяки магічному дротові, обмотка якого зеленаво відсвічувала у променях надщербленого місяця. В самотньому мовчанні потворного і спустошеного міста мертвих мій мозок породжував найдикіші фантазії та ілюзії, а гротескні гробниці й камені здавалося набували відразливих напівживих тіл. У найтемніших закутках порослої лозами улоговини нишпорили розпливчасті тіні і перепліталися у якійсь блюзнірській процесії, що сунула, повз портали склепів, які рядами гнили у схилі пагорба, тіні, які не міг висвітити цей блідий, пильний, надщерблений місяць. Я постійно позирав на годинник, освітлюючи його циферблат електричним ліхтарем. І нетерпляче дослухався до приймача телефона, але не чув нічогісінько, понад 15 хвилин. Тоді з апарата почулося тихе клацання, і я упівголоса покликав свого друга. Хай яким збудженим я був, а все ж не сподівався почути слів, які долинули з того жахливого сховку, сказаних тоном, набагато нервознішим і схвильованішим, аніж я, будь-коли чув від Гарлі Уоррена. Він. Який нещодавно так спокійно залишив мене зараз, промовляв з-під землі трентливим шепотом, промовистішим за найгучніший крик. Боже, якби ж ти міг бачити те, що бачу я? Я не міг відповісти і міг лише чекати. Тоді знову залунав напівбожевільний голос. Картере, це жахливо, катастрофічно жахливо. Цього разу голос мене не підвів, і я вигукнув у передавач цілий потік запитань, які мене переповнювали. Нажаханий, я продовжував повторювати: Вороне, ворене, що там? Ще раз пробився голос мого друга, у ньому так само вчувався страх, але тепер із домішками відчаю. Я не можу сказати, Картере, це поза межами людської свідомості. Я не наважуся тобі сказати. Ніхто не може пізнати такого і вижити. Великий Боже, я ніколи не уявляв такого. І знову тиша, у якій відлунювали тільки мої сповнені переліку і цікавості запитання, а тоді знову пронизаний диким переляком голос Ворона: Картере, заради Бога, поклади плиту назад, поклади плиту і тікай звідти, швидко облиш усе і забирайся геть. Це твій єдиний шанс. Роби, що я кажу, і не чекай пояснень. Я чув його, але міг хіба що повторювати власні безглузді запитання. Довкола мене були лише могили, темрява і тіні, піді мною ж неосяжна людською уявою небезпека, але мій друг був у більшій небезпеці, аніж я, і, попри страх, я відчував обурення від того, що він вважає мене здатним покинути його за таких обставин. Услухав ці клацного, а після паузи. Безпорадний крик Ворона: Змивайся! Заради Бога, поклади плиту на місце і вали звідти, картере! Щось в хлоп'ячому сленгові мого безпорадного нажаханого компаньона вивело мене із стану розгубленості. Я прийняв рішення і закричав у відповідь: Ворене! тримайся! Я спускаюся. А у відповідь крик безмежного відчаю. Не смій, ти не розумієш, уже надто пізно, і це моя провина. Поклади на місце бісову плиту і тікай, ні ти, ні будь-хто інший зараз уже нічого не зможе зробити. Тон знову змінився. Цього разу він пом'якшав, ніби від безнадійного смирення, але все ж сповнений від тривоги за мене, він був волювим. Швидко, поки ще не пізно!» Я намагався не зважати на нього. Намагався струсити із себе заціпеніння, яке скувало мене, і дотримати обіцянки прийти йому на поміч, але наступні його слова промовлені пошепки застали мене у такому ж нерухомому стані, у кайданах крижаного жаху. Картере, поквапся, це даремно. Ти мусиш іти. Краще один, один, аніж двоє, плита. Пауза. Знову клацання, тоді безбарний голос Ворона. Це майже кінець. Не будь упертюгом, завали плетують і бісові сходи і рятуйся. Тікай, ти марнуєш час. Прощавай, Картере, ми більше не побачимося. Тут Воронів шепіт зірвався на крик. Крик, що поступово переріс у вереск, сповнений жахом усіх епох. Прокляття, прокляття на цих пекельних виплутків. Легіони. Боже мій, звалюй. «Звалюй! звалюй. Після цього запала тиша. Не знаю, скільки тисячоліть минуло, доки я сидів нерухомо, шепочучи, бурмочучи, гукаючи, викрикуючи у той телефон. Знову і знову впродовж тих тисячоліть я шепотів і бурмутів. Закликав, кричав і репетував Вороне, вороне, відповідай, ти там. А тоді на мене навалився увесь жах цієї ночі, Наймовірний, несамовитий, невимовний жах. І я казав, що, здавалося, тисячоліття минуле, відколи Ворон прокричав своє останнє відчайдушне застереження, і лише моє волання тоді порушило справді страхітливу тишу. Але за деякий час у приймачі знову заклацало, і я дослухався, нашорошив вуха. Я знову вигукнув! Ворне. Ти там, але у відповідь почув щось, що й потьмарило мій розум. Я не намагаюся, панове, осмислити те щось, той голос, ані не можу навіть спробувати описати його, бо після перших же слів я знепритомнів, і в моїй пам'яті утворився провал, який сягає моменту мого пробудження у лікарні. Можу лише сказати, що той голос був глибокий, безживний, драглистий. Віддалений, неземний, нелюдський і бездушний. Що мені сказати? То був кінець мого тамтешнього досвіду, а це кінець моєї історії. Я почув його і більше нічого не знаю. Я почув його, сидячи заціпеніло на тому невідомому цвинтарі у видолинку поміж вищерблених каменів, напівзруйнованих могил, буйної рослинності і густих м'язлів. Я добре чув його із найпотаємніших глибин тієї відкритої гробниці, споглядаючи розпливчасті, спрагляду тлін тліну тіні, що танцювали під проклятим надщербленим місяцем. От що він сказав. Дурню. Ворон мертвий. Дякую вам за прослуховування. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, береже вас, Боже.